Пишні банти, білі сорочки та море квітів. Свято першого дзвоника прийшло до спеціалізованої школи у селі Степанці.
Ясний, це гомінливий і погожий почавсь навчальний рік новий.
Яскраве сонце ненароком кидає промінці до нас, а школярі бадьорим кроком ідуть до школи вчитись час.
Доброго ранку, дорогі учні, шановні вчителі та батьки.
Як приємно бачити сьогодні гостей на подвір'ї нашої школи.
Тим більше, що приводом для нашого зібрання є особливий день, наповнений дитячими усмішками.
На урочистій лінійці головними дійовими особами стало сімнадцять першокласників.
Нові портфелики. Ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи.
Привітати із Днем знань школярів та вчителів приїхав голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб.
Хочу щиро поздоровити всіх присутніх з початком нового навчального року. Знаєте, сьогодні, в цей день, на Черкащині майже сімсот відчинять двері сімсот навчальних закладів. Досвідчені і мудрі наставники поведуть більше ста тисяч юних черкащан до прекрасної країни знань. Доземний уклін вчителям за їх натхненну і самовіддану працю. Давайте привітаємо їх.
Свято першого дзвоника традиційно почали з гімну України та покладання квітів.
Новий навчальний рік, він для нас особливий. Це рік двох знаменних дат. шістдесятиріччя утворення Черкаської області і двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тому саме за ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича сьогодні навчальний рік почнеться з Шевченкового уроку.
Під час урочистостей від очільника області Степанецька школа отримала новий телевізор, а кожен учень першого класу – книжку «Кобзарик. За сонцем хмаронька пливе».
Однокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички, рисочки, галочки, складаєм літери докупи у склади. Ой, як же весело гуртом до школи йти.
Першокласники та випускники на святі вітали одне одного віршами.
Ми прийшли маленькі діти, щоб шкільні науки вчити, щоб уже з маленьких літ йти розумними у світ. У мене квіти у руці, а в матусі ранець. Кида теплі промінці, вересень рум'янець. І веду стежини нас світлий, світлий перший клас.
Дзвоник гучно задзвенить, на урок покличе, і почне тоді нас вчить наш найперший вчитель.
Із школи вийдем на калинові мости, будуть інші в ній бешкетувати, мріяти, навчатись і рости.
Останній рік, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Останній рік, ти як аркуш чистий, що напишемо та й пожнемо в житті.
Після урочистої частини пролунав перший дзвоник. Він покликав дітей на уроки, символізуючи початок нового навчального року.
Дорогі діти, гарного вам нового шляху. Хай вам щастить. В гарну путь, в добру путь. З святом всіх!
Першокласників Степанецької школи та їхній перший у житті урок, присвячений двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка, відвів Сергій Тулуб. Водночас очільник області наголосив, сьогодні усі школи Черкащини готові до початку навчального року. У новому навчальному році за парти сядуть понад одинадцять тисяч дітей.
Зроблені всі ремонтні роботи, які необхідно було. Благоустрій зроблений, зроблені, закуплені е, е, підручники майже сто відсотків. Тобто всім, чим потрібно забезпечити навч-, новий навчальний рік, сьогодні держава забезпечила в повному обсязі.
На Черкащині одним державним вишем стало більше. Замість Канівського училища культури та мистецтва тут тепер гуманітарний інститут. На урочисте відкриття до Канева приїхали й очільники області. Вони ж і перерізали символічну стрічку.
Щиросердно вітаю всіх з початком нового навчального року, з Днем Знань. Але для вас цей день особливий, тому що сьогодні день народження Канівського гуманітарного інституту. З днем народження вас!
Новий навчальний заклад створено на виконання указу президента України у межах підготовки та відзначення двохсотрічного ювілею від дня народження Тараса Шевченка.
Саме сьогодні здійснюється мрія багатьох поколінь наших краян, щоб саме тут, у місті Каневі, отут, у серці Черкащини, був вищий навчальний заклад. І те, що на виконання доручення президента України Віктора Федоровича Януковича і за його сприяння сьогодні ми з вами знаходимося на цьому святі, і сьогодні більше ста юнаків і дівчат студентами стали і будуть посвячені в першокурсники. Це велика заслуга нашої держави, нашої влади, нашого президента, нашого уряду. Слава вам всім, хто тут присутній сьогодні, хто своєю працею це створив. Я хочу подякувати Уманському педагогічному університету імені Павла Тичини, всім тим людям, які небайдужі були до створення цього вищого навчального закладу. Особливо я хочу подякувати ректору Наталії Семенівні. Саме завдяки її енергії в такі короткі терміни було створений цей вищий навчальний заклад. Я щиросердно бажаю вам щастя. Я хочу, щоб ваші знання якнайскоріше були вже визначені і щоб ви мали можливість прийняти активну участь у розбудові нашої країни. Щоб ми з вами жили вже через декілька років завдяки вашій праці в новій країні, в розбудованій країні, про яку мріяв Тарас Григорович Шевченко. Тим більше цей рік навчальний, він визначається двома подіями: шістдесят років з дня утворення Черкаської області і двісті років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Я вважаю, що тут будуть самі найкращі студенти України. Інакше не може бути. Святом вас поздоровляю! З днем народження!
У стінах новоствореного вишу навчатимуться сто шість студентів, опановуватимуть музичне і образотворче мистецтво, а ще й пізнаватимуть закони хореографії. На святі студенти не приховують емоцій, зізнаються, на навчання надихають не лише фахові викладачі, а й особлива енергетика Канівського вишу.
Дуже люблю літературу. Е, Також я дуже люблю е, Тараса Григоровича Шевченка. І хочу нагадати вам, що він якраз облюбував саме, саме Канів. І от йому сподобалася гора, і тут є Чернеча гора. Мені дуже подобається те, що я в будь-який момент можу туди піти і просто почитати Тарасу Григоровичу свої вірші, я можу заспівати свої якісь власні пісні. А так як я поступила в це училище, я маю змогу проявити свої таланти, ну, більш розкрито.
Прикметно, що в майбутньому випускники матимуть змогу продовжити навчання в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст та магістр.
Дорогі першокурсники, гості, викладачі, співробітники, студенти, батьки. Щиро вітаю вас з цією чудовою історичною подією. Вона особлива, хвилююча. У цей без перебільшення історичний момент хочу висловити слова щирої вдячності людям, без чиєї допомоги і підтримки ця подія, започаткування нового гуманітарного інституту в структурі нашого закладу ніколи не могла б відбутися. Дякую президенту України Віктору Федоровичу Януковичу, Кабінету міністрів, Міністерству освіти і науки України за високе довір'я. Особливе, щире спасибі вам, шановний Сергію Борисовичу, за підтримку, за розуміння, за таку повагу до нас.
Цінні настанови першокурсникам давало не лише керівництво області, а й випускники вишу.
Шануй звичаї та традиції народу, а за народним повір'ям пам'ятай, трава не росте без коріння. Будь добрим, милосердним і терплячим, а народна мудрість гласить: жити треба так, щоб тобі було добре, а іншим краще. Люби свій навчальний заклад і пам'ятай, тут дім вільний, але не свавільний. Дотримуйся правил співжиття, над усе цінуй честь своєї альма-матер, бо ж де мир і совіт, там життя наче світ. Опановуй основи професії, здобувай знання, бо ж пташка красна своїм пір'ям, а людина знаннями. І нарешті, шануй учителя, як батька і матір, і знай, добре того навчати, хто хоче багато знати. Щасливої вам студентської дороги!
Вітали першокурсників із святковим концертом.
Голова облдержадміністрації разом із ректором університету та магістрантами символічно передали першокурсникам ключ від знань та студентський квиток. Керівництво інституту переконує, створення в Каневі вишу стане потужним поштовхом до розвитку сучасної науково-освітньої та культурно-мистецької інфраструктури, а ще зберігатиме духовну та культурну спадщину Шевченківського краю.
Переконана, що створення у Каневі вищого навчального закладу з підготовки фахівців гуманітарно-мистецького профілю стане ще одним кроком до гідного пошанування національного генія України Тараса Шевченка. Запевняю, що колектив нашого університету зробить все можливе, щоб наш гуманітарний інститут був найкращим вищим навчальним закладом країни.
Я вважаю, що нам треба всім допомагати цьому вузу. І треба всім зробити все можливе від них для того, щоб е, ну, поліпшити умови і зробити комфортними для студентів, для викладачів, для того, щоб е, тут були дійсно підготовлені фахівці високого рівня.